Привіт! З вами канал Art ua, мене звати Вікторія, я ілюстратор. Сподіваюся, ви мене не забули, доки я влаштувала собі невеличкі канікули. І сьогодні я розкажу вам про очі, про те, як я їх малюю, як деталізую, на що треба звертати увагу і як зробити персонажів більш виразними. Ставте лайки, вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Словом, ви все пам'ятаєте і погнали! Ваше здоров'я! Насправді я просто адепт очей, якщо хтось не знав. Головний секрет – нічого важкого в цьому немає. Ну, майже нічого, <laughs> просто мільйон годин практики. А в цілому запам'ятайте один лайфхак. Око – це завжди коло. Ну і, власне, все. Почали малювати.
Отже, всьому попередньо сказаному вірити, малюємо коло. Взагалі, за великим рахунком, очі як такі – це всього лише дві форми – коло і овал. Тож складної хрестоматійної теорії давати не буду. Все в міру простих і зрозумілих форм. Тепер в центрі кола ми малюємо такий трохи витягнутий овал, схожий на тіло рибки. І ще одним колом, яке видно буде не повністю, і приховану частину я позначаю штрих-пунктиром, ви зараз це бачите на екрані, ми робимо райдужну оболонку, тобто кольорову частину ока, навіть якщо малюємо чорно-біле. У мене око дивиться вліво, ви можете розташувати інакше. Тепер я копіюю цей шар, щоб показати наступний крок, а ви просто продовжуєте далі. Тут нам потрібно позначити слизову оболонку нижню, оцієї частини не буде видно, і також окреслити лінію росту вій і зіницю, для того, щоб око було виразнішим, бо ці будуть моменти контрастні. Тепер я знову копіюю цей прогрес, ви продовжуєте, позначаємо верхню повіку і так звану сльозну борозду. Це якби анатомічні назви, але навіть якщо ми стилізуємо, ми маємо зберігати правильність побудови, щоб навіть мультяшки виглядали гармонійно і якби фізично розвиненими. Що трошки виразніше роблю райдужну оболонку. Ці області будуть затемнені і виразні саме за рахунок контрасту. Знову копіюю, і для повного оформлення ока нам не вистачає брови. Роблю лише нарис, форму і трошечки окремих волосків.
Заповнювати волосками ми будемо або повністю зафарбовувати заливкою, ми будемо на наступному кроці. Це вже кому як зручно і у кого яка техніка малювання. І на цьому етапі нам ще потрібно позбутися зайвих ліній, тобто отого допоміжного кола, на яке ми орієнтувалися, бо ми вже переходимо, так би мовити, на чистову частину малюнка, тому витираємо. Уже на завершальному етапі я знову скопіювала шар і е, тут, власне, додаємо деталей. Це буде брови. Я зробила ось так заливка, а потім окремі волоски промалювала. Тепер роблю віки. Не буду показувати вам весь процес, бо це, по-перше, довго, по-друге, у кожного своя техніка, знову ж таки. Ось так виходить у мене. Як бачите, око виразне, достатньо живе, є бліки, є тіні і, власне кажучи, на цьому все. Умовно, етапи можна розділити на п'ять частин, які я вам показувала. Отже, практикуйтеся. Це було щодо побудови, а тепер розглянемо пропорції. Історично склалося так, що у моїх персонажів очі великі і виразні. Думаю, не останню роль в цьому зіграли персонажі студії Disney, на яких я зростала і формувала свій естетичний смак. Гадаю, що ви помічали це принаймні по їх принцесах, що вони всі такі уважні. А що якби Дісней малював персонажів правильно, зображуючи очі пропорційно до розмірів інших рис обличчя? Цікаво? Чи впізнаєте ви своїх улюблених героїв дитинства? Помітили закономірності? Узагальнюючи, можна виділити наступні моменти щодо пропорцій. Відстань між очима має дорівнювати приблизно ще одному оку, по стандарту. Звісно, якщо у людини близько посаджені очі або навпаки широко, ми малюємо, враховуючи це, щоб домогтися схожості з референсом максимальної.
Висота ока має складати приблизно половину від ширини. Верхня повіка більше за нижню. Форма верхніх і нижніх повік не ідентична. Тобто ми не дзеркалимо, а малюємо кожну по-своєму. Чим глибше посаджені очі, тим темніше буде тінь над складкою. Бліки в зіниці розташовуємо з огляду на джерело світла, тобто з якого воно боку. Вії додають виразності погляду, і якщо у персонажа світлі вії, ми все одно малюємо їх, змінюючи колір та інтенсивність натиску пензля. Якщо не все вдається одразу, дайте собі час і зробіть паузу, щоб еліптична форма очей раптом не стала епілептичною. Це був жарт, бо не все в цьому світі має бути надто серйозним.
Сподіваюсь, вам все сподобалось. Мої поради стануть вам у пригоді. Очі ви навчитесь малювати трішечки краще. І побачимось!